Ви вчитель, ви все знаєте, у вас то раз два і буде добре.
Да.
Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять другий рік. Я, Шулік Валентина Василівна, народилася в селі Півнівка Міловського району Луганської області, але це село, яке записано в моєму документі щодо дня народження, являється селом, яке перекладено з російської мови на українську. Мова йде про те, що Певнівка, як записано в документах, є відповідним селом, переведеним і походження його від слова «півень», але переклад, який стосується російської мови, Певнівка, це дійсно є перекладом, який не відповідає українському правопису. Тому, починаючи з дня народження зі свого села, яке славило територію нашого краю, а це територія Міловщини Луганської області, дійсно було таким мальовничим. Це територія степової України. Вона багата на хліб, вона багата на сонях, вона дійсно славить нашу Україну всім тим надбанням, яке в нас є. Але й в ті радянські часи, мова йде про кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, вісімдесяті роки, то дійсно запровадження російської мови на території нашого краю вносило свої перспективи в діалект. І тому можна було багато чути російськомовних слів, які звучали на території села. В сільській місцевості люди говорили русько-українською мовою, так мова йшла. Наприклад, поштарка чи поштальйон, так звучали ці слова. І дійсно вони відображали краєвид нашої Міловщини і всієї Луганщини. Тому на сьогоднішній день, говорячи про Міловщину, ми дійсно згадуємо ті далекі часи, ті часи, які пов'язують і сьогодення. Мова йде про Міловщину, яка звільнялася від фашистських окупантів, починаючи ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року, з грудня місяця. І тому Міловщина славилась для всієї України початком звільнення, а завершувала звільнення на території Західної України. Тому наш край славиться тими краєвидами, який говорить про те, що сонце на території нашого краю сходить, а на території Західної України заходить сонце. Мій родовід починається з прізвища Прядка, це моє, це моє дівоче прізвище. Воно говорить про багато надбань цього родовіду, тому що мова йде про прядіння з території нашого роду, яке говорить про те, що дійсно, використовуючи такі старовинні матеріали, які були Використовуючи ті станки ткацького характеру, дійсно представники мого роду пряли полотно. Тому це досить визначне було для нашого роду, і це прізвище звучало, воно було не єдиним на території села і досить визначним. Говорячи про період, який ми згадуємо на сьогодення, то на сьогоднішній день я перебуваю у місті Львові, в прекрасній сім'ї Глібчук, з представниками якої я познайомилася ще в дві тисячі шістнадцятому році. Це пов'язано з тяжкими часами початку війни з Російською Федерацією, з російським окупантом ще з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І якраз Михайло Глібчук був на захисті території нашого краю, нашого Далекого Сходу. Тобто після періоду мого народження, після навчання, і говоримо про те, що дійсно перебувала і проживала на території міста Попасна.
Кажіть рік народження. Рік народження.
Це окраїна Луганської області, дійсно також визначне місце, і е, Михайло Глібчук захищав нашу територію е, на лінії розмежування е, протягом цих е, великих років. І на сьогоднішній день, е, дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалася повномасштабна війна, коли війна заставила всю сім'ю нашу виїхати з території міста Попасна, і надали нам захист якраз ця сім'я на території Львівщини. Тому ми досить вдячні за цей період такого постраждання. Це дійсно період повномасштабної війни, який розпочався, він був достатньо глибоким. Російські рашисти, фашисти, по-другому ми не можемо їх назвати, вони дійсно розпочали цю повномасштабну війну і постраждало наше місто. Місто постраждало наскільки, що воно все вигоріло, воно повністю розбите. Багато захисників полягли щодо захисту нашої території, нашого міста, а вся сім'я повинна була виїхати з території міста Попасна і далі продвигатися по всій території України для того, щоб знайти захист. Ця війна відобразилася на кожному представнику нашої сім'ї, нашої сім'ї Шулік. І е, наша донька написала досить визначну е, картину, яка представляє всю територію міста Попасна, яка на сьогоднішній день окупована, ця територія, хоча місто тримали наші захисники більше трьох місяців. І на сьогоднішній день ця територія повністю окупована. В картині, яку вона написала, вона відображає сутність окупації території нашого міста і страждань всіх представників міста, які постраждали в ході нападу на територію міста Попасна. Дійсно, це був досить страшний період щодо виїзду. Багато людей страждали, виїжджаючи з цієї території, покидаючи рідні домівки, які досить порушені рашистами, які знищили все і на сьогоднішній день на окупованій території також продовжують знищувати, знищувати український народ, знищувати всі надбання, які є на території Сходу України, і продовжують цю окупацію, перетворюючи український народ на пригноблене ставлення до нього і пригноблений народ, який повинен служити російському народу, і нав'язують все російське на території нашого народу. Тому, виїжджаючи, наша сім'я покинула домівку і до того ж покинула і представників старшого покоління. Це наш дідусь, який знаходився, якому дев'яносто два роки, він попав під окупацію і потім за допомогою волонтерів повинен був виїжджати з цієї території. Він дійсно зустрів фашистів як патріот, вказуючи на те, чому вони як загарбники прибули на територію його домівки, які знищували просто із танків, розстрілювали житло, яке там знаходилося.
Село, село.
І він вказує про те, що на території рай Олександрівки, яке звучить там, де він проживав, що дійсно проживав як в раю в період розквіту України. Так ось прийшли окупанти, він говорить про те, що дійсно він окупантів зустрів другий раз. Дідусь, це Шулік Григорій Іванович, тисяча дев'ятсот тридцятого року народження. Він дійсно пам'ятає напад фашистів в період радянсько-німецької війни і дійсно зустрів представників рашистів, яких також назвав фашистами і вказував їм на те, ніхто їх сюди не запрошував, навіщо вони прибули сюди. І ось таким чином вони розрушили, просто розрушили територію його домівки.
Вбили сина, вбили сина.
При цьому був вбитий його син, який постраждав. Інший син, Шулік Віктор, знаходиться на захисті території України і дійсно відображає ту, той захист на території сучасної зараз Донецької області щодо захисту нашого рідного краю. Багато дійсно спалили рашисти на території нашої держави, на території степової України, Луганщини, Донеччини. Можна бачити цілі поля спалені, спалену пшеницю, спалений сонях, знищено все рашистами на цій великій території, дійсно степової України.
Тому, перебуваючи зараз на Західній Україні, проводячи е, досить таку потужну дружню співпрацю е, з представниками Західної України, єдиний народ України, який підтримує всіх тих людей, які постраждали, виїхали не тільки з території Донеччини, Луганщини, е, з території е, Харківщини, з території всієї Слобідської України, знайшли захист на території Західної України. Тому на сьогоднішній день ми дійсно вдячні за те, що нас підтримують. Ми дійсно здружилися всі разом на території України, весь єдиний народ. Як би російські представники, російські окупанти не розділяли, ми навіки будемо разом і здійснимо перемогу, яка прийде до нас досить скоро.